Хто цим займається, так? От, зважаючи на це, які б поради ви дали, от як людина, яка займається залежностями, так? Ви заступник голови громадської організації «Рух Твереза Україна».
Так.
Давайте тоді вже загалом. Оці залежності, алкогольна, наркотична, залежність від солодкого. От як себе налаштувати, що треба робити, як контролювати для того, щоб не отримати таку залежність і не бути її, скажімо так, рабом?
Ну, розумієте, я би почав, щоб мама, яка народжує дитину, щоб от вона, як починає, бо все від неї залежить, що вона дає, щоб вона контролювала і не починала, щоб до 3 років цих цукерків, цього шоколада не повинна дитина взагалі отримувати, щоб нормально, здорова дитина росла. Починати треба з народження, але треба отримувати знання, що яка шкідливість є від цих шкідливих звичок. По-третє, якщо хочете змінити цю шкідливу звичку, то треба прийняти рішення, що так, сьогоднішнього дня з'явитися спочатку рішення, що я хочу її змінити.
А в голові повинно з'явитися спочатку, так?
Бо якщо ти не приймеш рішення, то для себе, не для когось, а для себе прийми рішення, що я сьогоднішнього дня установка, да, ти даєш установку, і треба поміняти цю звичку, і цю програму, і цей рефлекс, і, ви розумієте, і це треба час.
Установка така до певної міри, так?
І ти сьогоднішнього дня, якщо ти і треба прийняти це в часі тут і тепер. Не що з понеділка. І за цей понеділок не знати,
Так, є таке. З січня, з березня, з літа і так далі. І життя проходить.
і ти не знаєш, коли воно поза. Коли ти прийняв, коли ти продукти, от вони в тебе є, ти просто спокійно, спокійно міняєш одні продукти на другі. І потихеньку, я розумію, що треба волю тут застосувати, що ти спочатку, щоб сформувалася звичка, то треба там 21, комусь 2 місяці, комусь до півроку, щоб вона сформувалася, щоб вона була вже на автопілоті. І ти за півроку можна спокійно змінити одну звичку на іншу, погану звичку на хорошу звичку. Що це значить? Погана звичка. Якщо ти не будеш дотрогуватися, якщо ти на свято йдеш і ти знаєш, що ти хочеш поміняти цю звичку, тобто цей тортик не їсти чи ту шоколадку не їсти, я розумію, ти хочеш поміняти, ти спочатку сформуй здорову, бо тому що якщо ти тільки повернешся до старої, що тобі треба знов з нуля сформувати цю звичку. Вона, розумієте, має таку властивість, що тобі треба потім знову
Тобто, якщо вже стали на цей шлях, то треба йти ним і далі, до кінця.
і далі. І ти розумієш, що без нього можна прожити. Ну, не все, я ще раз кажу, солодке життя – це не значить, що треба сидіти на солодкому.
На солодкому. <laughs> Є багато інших переваг солодких.
Солодке... Да, які дають тобі задоволення в цьому житті, і прекрасний цей світ, і є дуже багато, не то слово.
Альтернатива є.
Розумієте, я чесно вам хочу сказати, для мозгів саме краще, я хочу сказати, а що давати для мозгів, коли треба глюкозу давати, а вони тільки глюкозу. Стоп! Я хочу вам сказати, що є така річ, що в нас є альтернативне джерело топлива в нашому організмі, крім глюкози. І знаєте, що це таке?
Не знаю.
Кетони.
Виявляється, якщо організм перейде, а він за 3-5 днів, якщо ти ніякого цукру не даєш, то тоді організм починає жирові клітинки ділитися. І нормально оці кетони починають засвоюватися. І в АТФ, якщо заходять кетони, це краще паливо згорання, джерело для нашої клітинки, чим глюкоза. Це ще краще. І тому є кетонові дієти, які або роздільне харчування. Ну, ясно, треба зменшити об'єм в своєму раціоні, передивитися, можна сказати, раціон харчування, щоб то, що є вуглеводне, і особливо швидкі вуглеводи, їх взагалі треба прибрати з свого, так сказати.
Раціону.
Ну, от якщо мамочка, бо я питаю, діти, ну підніміть ручку, хто любить манку, кашу? То слухайте, більше половина. А манка, то, розумієте, ну це пуста каша. Ну я розумію, з цукром дають, і вона швидко готується, взяли, дали і все. Але воно, не розумієте, це швидкі вуглеводи. Це ми вже закладаємо, що може бути потім цукровий діабет. В будь-який момент. Розумієте? Воно потихеньку йде, воно наростає. Тому треба відмовитися від саме краще каша там, чи гречка, чи пшонка, чи вівсянка.
Вівсяна.
Є каші, цілісна крупа, яка повинна бути для нашого кишковика. Треба дати ту їжу, щоб наші бактерії корисні, які там є, їм треба клітковину. Але якщо ми даємо цукерки, то ми туди патогенну флору годуємо. А якщо патогенна флора готується, ну туди оце і пучить, оці гази виникають, тоді сну нема. Ти хочеш виспатися, а в тебе безсоння.
Ну, безперечно, організм реагує, в принципі, на кожну таку ін'єкцію, що називається, і реагує не завжди так, як нам би хотілося.
І...
Це правда. Юрій Григорович, підсумовуючи нашу розмову, от які все-таки конкретні поради? Я вже одну почула, тобто треба з дитинства прививати правильний спосіб харчування, так? Попри те, що індустрія зараз, я думаю, і харчова промисловість, всі це помітили, працюють якраз проти того, про що ми з вами зараз говоримо, тому що зверніть увагу на полиці, да, скільки там різних штучних таких продуктів, які, ну, користі для організму приносять мало.
Так, так. Абсолютно, абсолютно.
Так? І я вже не кажу про напої газовані, про це все, яке, скажімо так, шкодить нашому організму з раннього віку. Звісно, слідкувати за здоров'ям з самого дитинства. Да? Коли вже людина, скажімо так, у достатньо здоровому і зрілому віці, вона може повернутися, скажімо так, до нормального харчування, так?
Може. Може, в будь-якому віці можна змінити харчову звичку, тільки якщо людина цього захоче. Отримувати треба знання. Постійно треба підживлюватися і читати, вникати, бо тому що коли ти постійно читаєш, ти отримуєш знання, і оці знання міняють в тебе переконання. Бо тому що, щоб ви зрозуміли, що якщо людина має хибні переконання, вона від цієї залежності не звільниться. Вона цю шкідливу звичку нікуди.
Тобто треба це сприймати. Спочатку, скажімо так, в голові повинно це з'явитися, а потім уже якось його інтерпретувати.
Обов'язково в голові з'явиться, отримувати знання, потихеньку переходити на нові, так сказати, дії, бо тому що треба діяти силу, можна сказати, зусилля треба застосувати. І 20-30 днів перших буде важко, щоб сформувалася нова звичка. Але, розумієте, цукор, він так само діє на наш дофамін, центр задоволення, так само, як і алкоголь, так само, як і наркотик.
Ну, тому і ви стверджуєте, що це залежність.
Ви розумієте? І це сильна залежність, тому що якщо він на центр задоволення і оцей дофамін, і в тебе залежність ця дофамінова, що хочеш, щоб швидко отримати задоволення, ну давай цукерку, все. Але воно, ти розумієш, які наслідки дає. Потім з часом в тебе купа болячок потім з'являється. І тому від нього треба відмовлятися. Знання отримуєш, зусилля прикладаєш, формуєш звичку, і тоді я вже бачу, що ти будеш і живеш на повних всі 100, і задоволення будеш ти отримати ще більше від інших.
І живеш.
Не тільки, бо, розумієте, їсти – це останнє, що ми можемо отримувати задоволення. Але він не повинен бути першим.
Я вас зрозуміла.
Розумієте?
Дякую за розмову. Я думаю, що вона була цікавою для тих людей, які хочуть змінити свій спосіб життя.